Срочні новини з Драгова. Сяку ми пушку, як видите, передали хлопці з передової в подарок. Я довго думав, що з нього маю робити. І знаєте, що придумав? Передам я її майже у музей у Драгово. Я думаю, там їй май пасує бути. А ваша яка думка? Пишіть лиш розумно. А ми продовжаємо наші новини. Їдемо срочно на рибник коло Гайдура Драговський, бо там, кажуть, тільки людей, що стати не їде. Та й заодно вам покажу, як у нас файно у селі, як покошено по декотрих людей коло городу. Ну, не у всіх, звісно, ну, бо дуже файно мені ся любить. Ще би було всюди покошено, то красота, любо подивитися. Но менше з тим, може не всім убивати, а може хтось май скоро покосив, уже виросло, хтось май пізно, а десь взагалі не думали косити. А я думаю, та й не мусите косити. Головне, бо у дворі було покошено. Бо що за воротами, то не ваше. А взагалі то яке моє діло, у кого покошено, у кого не покошено. Кожен не ся дивить за собою, у нас таке є правило золоте. Так резко ся може удмазати. А тепер видите, які у нас туристи заїхали в Драгово? На яких моторках? Дивіться. Такого ще не було давно у нас. Як видите, дуже у нас файне село. Тут мало прибавимо, май ускоримо. А туй як, як у джунглях, таке гиби туй нічиїх сотин не було. Ну, як видите, ми на місці. Туй ото Гайдуров рибник. Туй, як ви видите, основна тусовка Драгова. І не лише Драгова, а цілого Драговського О Т Г. Ну, видите, кілько народа кругом озера. Машинами стоять, всі віддихають. А ми продовжуємо наші новини. Зайшли ми тут до чоловіка одного в гості, він тут, видно, спав. Видно, його жона прогнала з дому. Не знаємо, зараз узнаємо. Ми прийшли ми.
Вода тут буде на ніколи, не буде води. Ех, буде зараз м'ясце.
Майже він нам шашлик іспече. Гуцулько з нього хусна. Ну ніч, а що в Драгові робити? Лише шашлик пече в неділю. А мені інтересно, що ви робите в неділю. Пишіть у коментах. Так що так, люди, це реклама, дров тут є много. Можете тут рибку жарити, шашлик, файно віддихнути. А ми продовжуємо наші новини. Ми знаходимося в Буркуті. Туй вище моста в Буркуті отдихала одна сім'я із Становця. Подивіться, що за собою вони лишили туй. А були з ними й діти. І видите, яку нехар за собою лишили. Я б хотів попросити їх, бо ми дуже файно знаємо, кого то. І якщо не заберуть, у слідуючих новинах розкажемо про них. У мене просто не є слов. Ганьба вам. А ми продовжуємо наші новини. Ми недавно робили розіграш, чий такий файний город. Нині ми принесли перший приз.
На, на, тебе діти, та тобі дітям все пригодить. Виграв істе, що?
Ну не файно ми придумали. І ще в нас є дві міста, за які маємо вручити призи, або тих людей раз не є дома.
Ну, а ну пишіть все поклади сюди.
А ви дивіться наші новини, і ми вам усе покажемо.
Тепер вибирати яку, то тут складувати треба.
Ви будете перші видіти, кому і що ми подарили. Аж душа ми ся радує. І телефона їм не треба. А ми продовжуємо наші новини. Коля вже є дома. Пару часу сидів у подвалі, доки му жона не принесла документи, доказательства, що у нього шість дітей, і випустили його.